Вітаю на каналі YAROVA про десерти, торти і випічку. Сьогодні знову французька класика. Це мадленки за рецептом Валентини Штефаньо, яким вона поділилася в себе на сторінці. Хто хоче подивитись оригінал, можете перейти по посиланню знизу. А ми готуємо, розказуємо нюанси. Вперед! Для приготування нам потрібні борошно, какао-порошок, яйця, вершкове масло, цукор, молоко, мед або тримолін, розпушувач та сіль. У ємність, у якій буде відбуватися заміс тіста, відправляємо яйця. Яйця кімнатної температури, як ви пам'ятаєте, додаємо цукор і одразу додаємо тримолін або мед. Відправляємо збиватися, збиваємо на швидких обертах міксера, допоки цукор майже не розчиниться і маса не стане ось такою білою. Тим часом розтоплюємо масло або в мікрохвильовці, або на водяній бані, будь-яким зручним способом. Головне його нагріти. Після цього борошно, какао, розпушувач та сіль об'єднуємо та перемішуємо. У яєчно-цукрову суміш просіюємо сухі інгредієнти. Просіювати потрібно обов'язково, щоб гарно розмішався розпушувач. Далі цю всю масу збиваємо до однорідної консистенції, додаємо вершкове масло і робимо доміс лопаткою. Це займає небагато часу, і коли масло вмішалося до решти інгредієнтів, вливаємо молоко. Молоко бажано трішки підігріти, щоб масло, яке раптом залишилося, не утворило грудочок. Далі лопаткою домішуємо, у нас утворюється ось таке блискуче, еластичне тісто. Воно чимось навіть схоже на крем. Перекладаємо тісто в кондитерський мішок і відправляємо в холодильник на 1 годину. Для випікання мадлен форми змащуємо вершковим маслом, дістаємо з холодильника тісто і наповнюємо форми на 2/3. Випікатись вони будуть за температури 230 градусів 3 хвилини і 160 градусів 5-7 хвилин, залежно від самого розміру мадленок. Ось такі вони виходять. Горбик – обов'язкова ознака якісних мадленок. Ми вирішили деякі мадленки покрити зверху шоколадом, тому готуємо суміш. Розтопили чорний шоколад, гарненько розмішали до однорідної консистенції, додаємо 1 столову ложку рослинної олії і цю всю суміш гарно розмішану розливаємо по формах для мадлен. В мене великі форми, тому приблизно пішло трішки більше пів столової ложки на кожну мадленку.
Коли форми заповнені шоколадом, легенько притискаючи, опускаємо мадленки в шоколад, тим самим зовні утвориться гарний візерунок. Відправляємо мадленки в холодильник. Решту присипаємо цукровою пудрою і вже вистигші ось такі шоколадні мадленки також викладаємо на тацю. Мадленки за цим рецептом виходять дійсно ніжні, соковиті, можна приготувати як і класичний варіант, так і з цедрою. Тому раджу спробувати, експериментувати, ділитися враженнями. Смачного вам!